Господи, у Твої руки віддаємо наших воїнів, тих, хто сьогодні у полоні, у кайданах, під тиском. Ти бачиш їхні сльози, їхній страх і їхню неймовірну силу. Обгорни їх світлом, яке не погасить жодна в'язниця, Господи, стань для них щитом. Коли поруч нема нікого, пошли їм ангела, що торкнеться їх плеча і шепоче: ти не сам, твій народ молиться за тебе. Поверни їх додому, живими, незламними, Господь, обмитими Твоєю благодаттю, зціли їхні рани, видимі і ті, що сховані глибоко всередині. Даруй сили вистояти, Господи. Ще один день, ще одну ніч, і нехай жодні ворота полону не втримають тих, кого тримає Твоя рука, Господи. Боже, почуй молитви мільйонів, наш люблячий Бог. Поверни наших воїнів з полону. Амінь. Псалом дев'яносто. Хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Всемогутнього. Я скажу Господові: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, я на нього покладатиму надію, бо Він визволить тебе від пастки мисливця і від згубної пошесті. Своїм крилом Він закриє тебе, ти заховаєшся під його крилами. Його істина, щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить удень, чуми, що підкрадається в темряві, ні пошесті, що сміє, сіє смерть опівдні. Збоку від тебе впаде тисяча, десять тисяч праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться. Лише своїми очами будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, мій притулок, Всевишнього зробив ти своїм пристановищем. На тебе не найде зло, і лихоліття не наблизиться до твого намету, адже своїм ангелам накаже про тебе, щоб берегли тебе на всіх дорогах твоїх. Вони на руках понесуть тебе, аби ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. На лева й змія наступиш, ти будеш топтати молодого лева й змія. Адже він полюбив мене, і я його визволю, прославлю його, бо він пізнав моє ім'я.
Закличе він до мене, і я йому дам відповідь. Я з ним у недолі, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння. Дякуємо тобі, Господи, за те, що ти визволяєш всіх наших полонених воїнів. Дякуємо. Амінь.